Кремль убив понад півтисячі маленьких українців і ще півтори тисячі дітей отримали поранення з початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії. Тож далі у нас хвилина мовчання. Тож це була хвилина мовчання для вшанування пам'яті усіх загиблих дітей. А далі в нас оновлений випуск «Часу новин». Будемо підсумовувати першу половину дня цього вівторка. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Тож від початку повномасштабної війни Кремль убив п'ятсот п'ятдесят маленьких українців, ще майже півтори тисячі поранені. Такими є дані Офісу Генпрокурора станом на перше червня. Найбільше травмованих дітей на Харківщині та Донеччині. Лише внаслідок останніх ворожих обстрілів у Харківській області постраждали десятеро дітей. Україна відзначає День ушанування на державному рівні вчетверте. Постанову в червні двадцять першого року ухвалила Верховна Рада. Саме четвертого червня – Міжнародний день дітей, безневинних жертв агресії. Заснувала його Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй. І до восьми зросла кількість поранених у Дніпрі. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ. Росіяни атакували місто ракетами. Уламки іскандерів впали на житлові квартали. Серед постраждалих одномісячне немовля. Його стан задовільний. Також постраждав сімнадцятирічний хлопець, його госпіталізували. Через падіння уламків виникла пожежа, в будинках повилітали шибки, потрощені дахи, стіни, пошкоджений об'єкт цивільної інфраструктури, а також півтора десятка автомобілів.
Як воно просвистіло і бахнуло, ми бис... чоловік швидко схватив молодшу дитину, старша бігом на кухню, і молодшу швидко на кухню. І другий вибух, чоловіку порізало трохи спину, а так старшому, старшій дитині зараз роблять операцію Мечникова, перебило переносицю. Там, де ми спали, повністю рама випала на наше місце, квіти вилетіли сквозним в другу комнату. Тобто якось так. Страшно, дуже страшно.
Проснулась в пять утра или услышала, ну, в телеграме, что Дніпро червоний. Ну, как-то так съежилась от того, что, ну, летит. И тут слышу, летит. Летит слишком большой, был свист сумасшедший. И все. И взрыв, взрыв такой, что даже оглушило, не поняла, где я нахожусь. А потом на меня начало все рушиться. Потом второй взрыв.
Вікна, дах, двері вибито. А, дах, там в мене є літня кухня, її нема. Там, де стояли кролі, там теж нічого нема, абсолютно нічого. Все вибито, зламано і дверей там теж нема, можете побачити. Коротше, нічого нема. Мешкати тут неможливо.
Троє постраждалих через обстріли Харківщини. За даними військової адміністрації, зранку ворог вдарив по Куп'янську. Минулої доби армійці Кремля атакували Чугуївський район керованими авіабомбами. Горіли десятки будинків, яхти, гаражі та вантажівки. До того ж потрощене зерносховище. У Харкові загарбники поцілили по навчальному закладу. Росіяни вбили двох людей на Донеччині, серед них дванадцятирічна дитина. І ще двоє поранені. Про це повідомляє Національна поліція. Загалом протягом минулої доби кремлівські війська понад тисячу вісімсот разів гатили по населених пунктах області. Окупанти били по житлових кварталах авіабомбами, реактивними системами залпового вогню та артилерією. Пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. І далі до втрат. Сили <clears throat> оборони знешкодили вже понад п'ятсот дванадцять тисяч російських загарбників. Як повідомляє Генеральний штаб, тільки за минулу добу відмінусували майже тисячу триста окупантів. Розтрощили півтора десятка танків та вісімнадцять бойових броньованих машин. Не тероризуватимуть більше українські міста та села шістдесят п'ять артсистем і дві реактивні системи залпового вогню супротивника, а також три засоби протиповітряної оборони. До своїх цілей не долетіли майже три десятки безпілотників, менше у загарбників і автопарк, мінус сім десятків автомобільної техніки та автоцистерн, а також дванадцять одиниць спеціальної техніки. Хотів підірвати автівки працівників Т Ц К на Запоріжжі. Агента Еф Ес Бе затримала Служба безпеки України. Чоловік допомагав кремлівським спецслужбам, з якими також співпрацює його дочка в Москві.
За вказівкою Еф Ес Бе фігурант мав виявити такі транспортні засоби, а потім встановити під ними саморобні вибухові пристрої дистанційного керування. Російського агента затримали, коли він проводив дорозвідку поблизу об'єкту Сил оборони. За даними слідства, агентом виявився охоронець місцевої енергокомпанії, якого Еф Ес Бе дистанційно завербувала у квітні цього року. Слідчі служби безпеки повідомили затриманому про підозру «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.
Сполучені Штати можуть розширити свій дозвіл бити по військових цілях в Р Ф. Про це заявив координатор Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Таке рішення залежатиме від ситуації на полі бою. Конкретики Кірбі не назвав, але наголосив, що Штати не відвертатимуться від потреб України. Зараз Зе Ес У мають дозвіл бити американською зброєю з Харківщини по прикордонних областях Ерефії. Однак далекобійні ракети «Атакамс» застосовувати не можна. Україна отримає другу систему П П О «SAMP/T» від Італії. Поставку підтвердив міністр закордонних справ країни Антоніо Таяні. За його словами, система буде в наступному пакеті допомоги Україні. Уряд Італії готує нову поставку. Вміст пакета, як і раніше, буде конфіденційним. Водночас міністр наголосив, що італійська зброя не може бути використана для ударів по Росії. Сполучені Штати та Є С запровадили санкції проти Ірану через постачання дронів Росії. Відповідне рішення публікували на сайті Держдепартаменту США. Обмеження стосуватимуться чотирьох організацій, пов'язаних із компанією «Раян Рош Тавзар», яка перебуває в санкційному списку США. Також у переліку іранський керівник організації авіаційної промисловості, дочірньої компанії Міністерства оборони і логістики Збройних сил Ірану, яка контролює виробників Б П Л А. НАТО потребує України, так вважає глава Ем Зе Ес Естонії Маргус Цахкна. Про це він заявив під час зустрічі з главою української дипломатії з Дмитром Кулебою. Цахкна заявив, що Україна та Естонія близькі до підписання безпекової угоди. Талін виділятиме чверть відсотка В В П на військову підтримку. Він додав, що якщо всі союзники зроблять такий крок, то Україна отримуватиме сто двадцять мільярдів євро військової підтримки на рік. Крім цього, Естонія передасть Україні енергоблок із Ауверської електростанції. Він здатен забезпечити електрикою сто п'ятдесят тисяч українців. Дмитро Кулеба зазначив, що такий енергоблок складно доправити, але він вже їде до України.
У нас були відкриті дискусії, і наша позиція чітка. Україна потрібна в НАТО як повноправний член, тому що в нашому регіоні стає дедалі небезпечніше. Росія залишатиметься загрозою для Європи. Досвід і сила України потрібні в НАТО, і це потрібно нам. Тому і сподіваюся, що ця зустріч стане подальшим кроком на цьому шляху України до Альянсу.
Платіжка за електроенергію вже за цей місяць буде майже вдвічі більшою. Від першого червня українці платитимуть за новим тарифом чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат. І ціна не залежатиме від споживання електрики. Таке рішення ухвалив уряд. У Міністерстві енергетики пояснили, що це складний, але необхідний крок. Чи справді необхідний та чи врятує ситуацію вищий тариф, проаналізували профільні експерти. Думки зібрала Лідія Середюк.
Початок літа – новий тариф. З першого червня українці майже вдвічі більше платитимуть за електроенергію. Уряд встановив єдину ціну для населення – чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат, незалежно від обсягу споживання. Усьому причина – російські обстріли української енергетики. Потрібні гроші для ремонту. Аргументували підвищення у Міністерстві енергетики.
Підвищення тарифу – це складний, але необхідний крок. Мета – не залишитись без світла, втримати систему. Нас чекає масштабна реконструкція, яка потребує величезних сил і коштів. Весь цей час триває ремонтна кампанія на об'єктах генерації, розподілу та передачі. На жаль, розуміємо, що обстріли об'єктів енергетики з боку ворога будуть продовжуватись і маємо задіяти усі можливі ресурси.
Ціна дві гривні шістдесят чотири копійки покривала лише третину вартості всієї електроенергії, а ринкова вартість, за даними відомства, й взагалі сягала сім із половиною гривень. Настільки різко вирішили не підвищувати, хоча встановлена днями сума все одно недостатня. У Кабміну були плани встановити різні тарифи залежно від споживання, але відкинули цю ідею. І дарма, вважає Олег Попенко, експерт з енергетики.
А якщо їх впроваджувати, нові тарифи підвищення, то точно потрібно було їх робити диференційованими, а не прирівнювати всі однаково, піднімати чотири тридцять два. Тут же потрібно зрозуміти, що підняття тарифів не вирішить жодного питання, але воно сформує додаткові проблеми для комуналки і енергетики. Збільшаться борги за житлово-комунальні послуги.
Здорожчання світла було неминучим, бо відновлювати справді треба чимало енергетичної інфраструктури, переконує директор Центру енергетичних досліджень Олександр Харченко. Однак критикує доцільність розподілу грошей між енергетичними компаніями.
Вся сума збільшення, яка там трохи більше п'ятдесяти мільярдів на рік буде складати, да, вона ділиться на дві частини. Так влаштована українська регуляція. п'ятнадцять відсотків піде до Укргідроенерго, до великої гідрогенерації. Там великі пошкодження, там дійсно потрібні гроші, в мене нема жодних питань. Але все інше потрапить в Енергоатом. Енергоатом не має суттєвих пошкоджень від бойових дій, від атаки.
А, тому, на мою думку, було б доцільно, перш ніж в принципі підходити до будь-яких змін тарифів для населення, спочатку змінити систему, переробити її так, щоб був канал цим грошам потрапити на реальне відновлення генераційних потужностей, а потім вже змінювати тарифи.
Тарифи підвищили, проте зробили один виняток. За старою ціною розраховуватимуть плату за електрику мешканцям багатоповерхівок, де є централізоване електроопалення. Від початку жовтня і до кінця квітня під час опалювального сезону вони платитимуть по дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат, але лише якщо використають на місяць до двох тисяч кіловат. Більше оплата за новим тарифом. Українці ж уже налаштовуються платити за світло дорожче, хоча не всі певні, чи справді рішення збільшувати ціну було необхідним.
Дуже дорого.
Я, звичайно, не погоджуюся, але зрозуміти можу, тому що країна в такій ситуації, що ну, потрібно, ну, мабуть.
Це занадто. Нам дуже важко і працюємо на двох-трьох роботах, щоб якось перекантуватися. Вони ж обіцяли нам, що не буде підвищення. Ми так чекали, тим тепер, коли війна, то важкувато нам.
Нам, як пенсіонерам, таке це дуже, дуже не понравилось.
Це мало статися рано чи пізно.
Тобто це необхідно?
Ну, це необхідно. Я це розумію.
Без цього не можна було обійтися. І задля перемоги мені нічого не жалко.
Зростання тарифу не скасує вимкнень світла. Останні атаки на теплові та гідроелектростанції довели до ще більшого дефіциту в енергосистемі і додали нових руйнувань. Крім цього, запланований ремонт двох блоків атомних електростанцій. Тому цього тижня ситуація буде складнішою, аніж в останні тижні травня, пояснили в Укренерго.
У нас виробництво електроенергії недостатньо для того, щоб покрити споживання. І навіть, і навіть виробництво разом з імпортом не покриватимуть в повній мірі споживання протягом доби. Наразі дефіцит такий, що він зберігається не тільки в години пік вранці і ввечері, він зберігається протягом всієї доби, на превеликий жаль. Фізично неможливо забезпечити відсутність вимкнень навіть вночі, враховуючи той обсяг генерації, тобто виробництва електроенергії, який ми маємо.
На повноцінне відновлення енергетичних об'єктів, які зазнали російських атак, підуть роки. І це не враховуючи нових можливих обстрілів. Поточні ремонти можуть ситуацію поліпшити, але не здатні кардинально змінити.
Ситуація сама по собі з загальною кількістю об'єктів, в яких були влучання, вона катастрофічна. Тому що ту цифру, яку назвали сьогодні європейські чиновники, дев'ять і вісім гігават маневрової потужності зруйновано, ми фактично до дев'яноста відсотків втратили всю українську маневрову генерацію.
Зараз загальна ситуація – це нестача генераційних потужностей в системі.
Але якщо чесно, то ну, все, що ми можемо робити, це звикати до того, що це нормальний стан речей. Нам треба максимум зробити за два роки, і потім між, в періоді між два і п'ять років ми зможемо відновити генерацію до ситуації, коли там обмежень споживачів взагалі не буде, все працює добре, як має працювати. От приблизно так виглядає прогноз по термінах повноцінного відновлення. До того ми живемо в режимі нормальної ситуації обмежень на чотири-шість годин протягом доби.
Окрім непростої ситуації в українській енергетиці, попереду ще й прогнозований сплеск споживання електрики через літню спеку. Тому систематичні вимкнення світла залишаються для українців актуальними. Лідія Середюк, Олександр Корецький, П'ятий канал.
Їхні історії захисту України різні, але поранення та наслідки також. Та об'єднані вони єдиним нескореністю духу, який сильніший за тіло. П'ята українська збірна готується до ігор нескорених дві тисячі двадцять п'ятого року. Цьогоріч кількість охочих поїхати до Канади сягнула п'яти сотень заявок. Учасники з'їхалися на чотири дні до столиці, щоб позмагатися і поборотися за цей шанс. Показували нескореність і звитягу у дев'ятьох видах адаптивного спорту. Репортаж Олени Рибінської.
Він не професійний спортсмен, але має вболівальників на трибунах. Віктор Дикий розминається перед змаганням з баскетболу на кріслах колісних. Він один із п'яти сотень тих, хто заявив «Хочу до збірної України на ігри нескорених двадцять двадцять п'ять». У війську був від дві тисячі чотирнадцятого року та після травми під час повномасштабної агресії вже не в лавах Зе Ес У. Але в когорті нескорених, чий дух сильніший за тіло, нині також готується до протезування, бо має мету від дня поранення.
Коли я отримав поранення, я побачив, що в мене немає ніг. Я сказав хлопцям: хлопці, ви мене головне винесіть з поля бою, довезіть до лікарні, щоб я, я ще на весіллі з доцею буду танцювати на протезах.
Вікторія, дочка ветерана, нині з братом вболівають за тата. Вона соромиться камери, але таки каже щемні слова.
Я люблю тата дуже. Я хочу, щоб він поїхав туди.
Я сам спортсмен, і знаєте, м- я займаюся футболом, і мій тато приїжджає на мої ігри. І ось прийшло время, коли я приїжджаю на його ігри, дивлюсь на нього, і я дуже восхищаюсь і горжусь ним, він молодець.
Вони не спортсмени чи атлети, не всі з них мають видимі поранення чи інвалідність. Та кожен із них – це той, хто став на захист України від початку війни у дві тисячі чотирнадцятому чи вже із повномасштабною агресією. А нині усі вони учасники відбірних змагань на Invictus Games двадцять двадцять п'ять, що відбудеться у Канаді. Чи не в більшості з них до служби у війську та поранень фізичні навантаження були лише незначною частиною життя. Та нині на власному прикладі переконалися, Адаптивний спорт для ветеранів і військових – це не лише про фізичне, а й ментальне здоров'я.
Для мене це інструмент психологічної підтримки. Я просто ним користуюсь і раджу всім військовим, які втратили кінцівки свої або які не втратили, теж користуватися цим інструментом. Це дуже круто, воно дуже допомагає і заставляє тебе, підталкує рухатись далі.
Реабілітацію проходив у Львові, і перший мій досвід був і на іграх нескорених. Мене заявили дружина на ці ігри, і мені дуже сподобалося. Вони мене витягнули з, ну, з дуже такої, так би мовити, халепи психологічної. Почав займатися спортом, бігом, граю теніс, їжджу на велосипеді. І чим далі я занурююся в спорт, тим краще, ну, повноцінніше життя.
Участь національної команди в Invictus Games у дві тисячі двадцять п'ятому році стане для України ювілейною. Вп'яте наша збірна долучиться до міжнародного адаптивного спортивного заходу. Ігри нескорених – це найбільший у світі міжнародний захід для ветеранів та військовослужбовців, які зазнали поранення, травми або захворювання, виконуючи свої службові обов'язки. І цього разу, зважаючи на великий попит серед українських воїнів, організатори ігор нескорених збільшили квоту для української команди з двадцяти п'яти до тридцяти п'яти учасників. Стала цьогоріч і рекордною кількість охочих стати учасником «Інвіктус». До відбору подали заявки майже п'ятсот охочих.
Гордість і вдячність до тих людей, особливо до тих, хто приходить до нас з року в рік. Безліч таких історій, де учасник, потрапивши до нас на відбір, на наступний раз привів з собою там двадцять плюс своїх побратимів. У нас є учасник збірної двадцятого року Андрій Бадарак, який цього року зареєстрував шістнадцять пацієнтів з госпіталя, де він зараз працює соціальним працівником. Він пересувається на кріслі колісному і, власне, в Клеванському госпіталі він вчить пацієнтів плавати.
Уже п'ять років поспіль національний відбір на ігри нескорених – це синергія держави та неурядових організацій. Водночас демонструє важливість адаптивного спорту у регіонах країни, бо ж об'єднання військових і ветеранів та підтримка їхніх проєктів, що допомагають реінтегруватися до цивільного життя, є ключем до кращого майбутнього, певні організатори.
В великих містах ветерани знають про адаптивний спорт і військові так само, то в маленьких містах про це чутно, типу, так от, таке от від ветерана до ветерана. Це знову ж таки про розростання цієї ветеранської навіть не спільноти, а родини, тому що всі один одного знають, всі вітаються.
Фокус на можливостях. Учасники відбору кажуть, це не тільки про змагання, це вже родина та об'єднання однодумців. Кожен, попри все пережите, усміхається та бачить майбутнє. Бо ж як на фронті поруч побратим, так і у цивільному житті поруч той, хто пройшов тим самим шляхом. Шляхом нескорених.
Мені цікаво стає і життя стає більш цікавішим і чудовим таким. Не все втрачено, можна спробувати щось набагато найкраще для себе.
Захват, захват неймовірний, що ми тут всі зібрались, ми себе відчуваємо однією сім'єю вже. І все це, все це емоції, щирі емоції людей, які тебе розуміють.
Життя повинна бути яскрава, ну і протез теж.
Відбір до національної команди тривав протягом чотирьох днів, де усі учасники змагалися у дев'яти видах адаптивного спорту. Далі, протягом червня, спеціальна комісія обере з усіх учасників тих, хто представить Україну на міжнародному спортивному заході «Ігри нескорених двадцять двадцять п'ять». Олена Рибінська, Микола Довгий, П'ятий канал.
Це була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск часу новин від моїх колег вже о тринадцятій. Будьте з п'ятим.